Попри складне сьогодення, комунальне підприємство «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства міста Горішні Плавні» працює в штатному режимі. За інформацією його очільника Сергія Яроша, наразі підприємство в обсязі виконаних робіт виходить на фінальний етап підготовки до роботи у зимовий період.
Організовуємо роботу по ремонту каналізаційного колектора в районі насосної станції 1Б. Всі ви були свідками тих подій, які були весною. За дорученням міського голови ми виконуємо ці роботи для покращення надійності, для того, щоб ця насосна станція безперебійно працювала зимою в штатному режимі. Ми завершуємо ремонт даного колектора. Робіт виконано відсотків на 80. Зараз йдуть завершальний етап і є надія, що до кінця серпня місяця роботи будуть завершені. Що стосується іншого, також підприємство активно включилося і виконує роботи по підготовці до зими. Ми міняємо насосне обладнання, ми міняємо трубопроводи, ми завершуємо диспетчеризацію підвищувальних насосних станцій основних. Ми працюємо над забезпеченням альтернативних джерел живлення на случай блекаутів, формуємо запас пального на случай блекаутів. Також, скажімо так, персонал, який задіяний в цій роботі, він має відповідне обладнання, має відповідні навички, і тому ніяких побоювань щодо роботи підприємства в зимовий період немає. Хочу звернути увагу на те, що наше підприємство активно і постійно контролює якість питної води. Звичайно, враховуючи підвищення температури, вихідна вода дуже, скажімо так, складна, якщо м'яко сказати. Дуже багато треба зусиль для того, щоб її очистити, для того, щоб привести до стандартну питна вода. Тому ми закупаємо реагенти, ми робимо профілактичні всі дії, які пов'язані з промивкою фільтрів, промивкою резервуарів. І необхідна кількість реагентів на підприємстві є, і ми їх задіємо для того, щоб вода була відповідала стандартам. Станом на сьогодні вся питна вода, яка подається на місто, вона відповідає державним стандартам вода питна, і ніяких побоювань до погіршення якості немає. В країні йде мобілізація, є відток кадрів, звичайно, ми його відчуваємо, звичайно, ми не можемо порівняти наш людський потенціал з довоєнним, звичайно, але разом з тим ми створюємо такі умови, де ми захищаємо тих людей, які у нас працюють. Ми повністю виконуємо закон про мобілізацію і про резервування наших працівників, які є військовозобов'язані. Ми їх бронюємо в тому обсязі, який дозволяє закон. Крім того, дякуючи підтримки міського голови, ми змогли в цьому місяці на 12% підвищити заробітну плату для своїх працівників. Також плануємо підвищення заробітної плати ще в вересні місяці, ще відсотків на 12. Тому, скажімо так, є комплекс заходів, ми їх реалізовуємо для того, щоб зберегти колектив, для того, щоб до нас доєднались ті люди, які можуть виконувати непростий, обсяг інженерної роботи, це складне обладнання, це шкафи управління, це засувки, це логістика. Тобто саме підприємство по собі, з точки зору його функціонування, це складне підприємство. І, відповідно, ми маємо бути забезпечені кваліфікованими кадрами. Ми над цим працюємо. Є труднощі, безумовно, але це ніяким чином не позначиться на роботі підприємства.